Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Так, відкриваю коментарі, дивлюся. Ви дуже просите подивитись мене план миру Зеленського, що був озвучений президентом. Чи принесе цей план мир в Україну? Ну, давайте подивимось. План миру Зеленського. Яка його ефективність? Давайте так спитаємо. Яка ефективність плану миру Зеленського, який він озвучив? Знаєте, як? Ну, ви знаєте, я читаю у зв'язці, як речення. От як я це побачила? Перевернутий світ, прямий лицар, господі, мечів і перевернута п'ятірка кубків. Дивіться, незадовільність, незадовільне закінчення руху до цілі полегшується. Незадовільне або невстановлені цілі, або незадовільне слідування цілям. Ну, можна по-різному сказати. Полегшення, тобто буде певне полегшення. Ефективність полягає в тому, що воно призведе до цільового полегшення. Цільового полегшення. Давайте подивимося, що ця перевернутий світ. Перевернутий світ. Перевернутий світ. Це означає зупинка якихось розбіжностей в поглядах. Ось що це означає. Я от відкрила. Це зупинка розбіжностей в поглядах. Іншими словами, ці питання, які не мали спільного знаменника, ці питання тупікові, з якими ми не могли знайти, з партнерами при вирішенні цих питань ми не могли знайти спільну мову. Тобто ось що це означає. Тобто, іншими словами, буде винайдена, буде відкрита ціль, буде слідування цілі для того, щоб дійти до спільного знаменника з нашими партнерами у вирішенні цієї проблеми. Тобто воно дасть певний поштовх до вирішення розбіжностей між нами і ще кимось, партнерами, наприклад.
Окрім того, як ще можна це сказати? Зупинка конфлікта. Ось, зупинка конфлікта. Перевернутий мир – це війна. Війна, зупинка війна. Конфлікт між двома сторонами, зупинка. І ми цілеспрямовано рухаємося до вирішення цього конфлікту військового. Ну, я за картами говорю. Війна, перевернутий світ – це війна. А там же карти просто дали пояснення. Зупинка конфлікту, тобто ссори, сварки, війни, протистояння. Тобто це буде полегшення в цілеспрямованому досягненні миру, іншими словами. Сфокусована буде вся увага у вирішенні цієї війни, вирішенні, закінченні війни. Так. Така от ефективність є. Тобто будуть слідувати, як припинити війну. Чи будуть результати задовільними? Давайте так спитаємо. Король Пентаклів, королева Пентаклів, перевернутий суд. Ну, дивіться, перевернута жриця, перевернута жриця. Так, дивіться, король землі, які, тобто це землі, за якими ми зацікавлені, за які ми тримаємося, які є нашими. І тут якби йдеться, ну, скажімо так, відсутність тої трансформації отримати усі землі за планом, повернути її в нашу власність, так би мовити, деокупувати. Отут будуть певні супротив. Було би так пряма, була би трансформація до того, щоби отримати наші землі назад, тобто деокупувати їх. А так воно перевернуто, тому це може означати певні складнощі. Окрім того, це може означати якусь локальність, якісь локальні ділянки землі, якісь локальні, ну, скажімо так, місцини, буде важко, вони як заблоковані. Перевернута жриця, тобто Інформація, над якою працюють. Інформація, над якою... І ще перевернута жриця, це означає зневіра в свої сили, зневіра в те, що ми можемо працювати на повну силу. Ну, наскільки нам дозволяють наші ресурси, наша спроможність і допомога партнерів. В цьому йдеться. Знову ж таки, карта майстера, робота. Робота, де це всі землі разом, всі сім'ї, всі люди разом українські. По домовленості. Тобто, от ефективність буде, дивіться. Але знову ж таки з залученням третіх сторін. О Боже, що воно мені падає? Бачите, от карта закоханих, тут третя сторона, ніби, знаєте, от, щоб воз'єдналися двоє, третя сторона сприяє, воз'єдналися в сім'ю і ведеться робота. Тобто робота буде вестися, але в деяких ситуаціях буде якась безвихідь, на жаль. Але робота буде вестися. Шанс в нас появиться. І навіть пропозиція стосовно або тут карта небажаних гостей, або землі, які під гньотом, які наші, але вони, ну, окуповані. Окуповані. Буде якась пропозиція, якась завіса буде відкрита нам. Відкрита. Якась буде інформація. Ну, розвідка буде дуже добре працювати, яка дасть нам змогу деокупувати деякі землі. От. Але буде і так, що буде безвихідь. Давайте ще перепитаємо, чи вдасться нам деокупувати всі землі, які окуповані Росією під час цієї десятирічної війни проти України. Чи вдасться Україні деокупувати землі? Так, карта дитини, карта нового життя, карта двійки жезлів прямої, тобто це нове життя, тобто це плани, це спроба пошуку побудови якогось єдиного шляху, в якому не має бути ніяких сумнів, пошук партнерів, пошук домовленостей. Тобто нове життя, і нам буде від от карта партнерства, от двійка також, це партнерство також, буде нова пропозиція, нове життя, нова якась буде. Можливо, якийсь партнер буде такий авторитетний. Знаєте, це ще карта, у нас буде якийсь новий партнер навіть. Новий партнер, який буде нам составляти якусь протекцію. Того, що от карта Сонця – це також як захист, протекція. Якийсь новий партнер в нас, нові домовленості в нас якісь будуть. Нові домовленості, перевернутий диявол, які допоможуть в потрібний момент зірвати кайданки диявола. Ось так. Кайданки диявола. Лицар кубків прямий, якісь нам пропозиції в будь-який момент. Пропозиції будь-якого моменту, кращого моменту, скинути важкий груз від того партнера. Ну, я вам хочу сказати, що мають бути в нас якісь поява нового партнера, який нам складе протекцію, який буде нам допомагати, якісь нові зв'язки має бути в нас. Нові зв'язки. Вихід із ізоляції, обмін, полюбовний обмін. І також будуть ще великий обмін полоненими. Я вам показую. Вихід із ізоляції, обмін, от, дві сторони, за сприянням третьої. Оцей новий, новий наш захисник, новий партнер, він посприяє великому обміну полонених. Ось так. Діти. Чи будуть повертати вкрадених дітей з України?
Вкрадені українські діти, вкрадені Росією. Чи будуть повертатися вони в Україну? Чи ці діти будуть повертатися в Україну? Перевернута сила, безсилля уходить, будуть, будуть. Читаю дослівно, безсилля уходить, уходить в повноцінну сім'ю, в щасливе завершення історії, скажімо так, безсилля. Історії, коли насильно контролювали, насильно втримували. Будуть повертатися діти. Будуть. Ну, ось так в мене вийшло. Давайте на цьому завершимо, щоб я можу увліктися і говорити, говорити, говорити. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі, підписку. Та взагалі дякую за те, що ви є. Попрошу вас дуже допомогти мені з лайками в просуванні мого каналу, того що внаслідок того, що мало лайків, канал іде в тіньовий бан. І не всі можуть бачити ту інформацію, яку я говорю. Я вважаю, що я не говорю, скажімо так, зайвого. Я вважаю, що я говорю, і те, що я говорю, воно програється. Можливо, трохи запутано іноді, того що карти так, я перекладаю карти. І я вас дуже попрошу про допомогу. Буду вам дуже вдячна за відгуки. Коментарі допомагають, лайки допомагають. Будь ласка, допоможіть мені. Дякую вам за все і бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення.